На моєму каналі Angelina Zefirka. І ми сьогодні граємо в ігру AVATAR WORLD. Переїзд. Ну так, починаємо ж відео. Так, може, давайте вже підемо розкладати речі? Ну добре, давайте. Я щось я пішов перший. Ну добре, йди. Все, я пішов. Так, піду-ка я розбирати всі свої речі. Так, добре, мені їх небагато, так що візьму собі ось цю шафу. Так, починаємо. Так, беремо мою валізку і дивимося, що я ж тут маю. Так, одна пара капців, нехай собі стоїть ось тут. Далі, тут, як я знаю, що тут нічого немає. Так, що далі ось тут було, пам'ятаю, що в мене були мої навушники. Так, що кладемо їх от сюди. Потім в мене тут деякі засоби для себе, але нехай вони тут в мене і стоять. Для нас подушечка і моя піжамка, в яку я зараз переодінусь. Во. Все. Далі я хочу переодіти свої капці на ось ці. Так, це нехай йде сюди. Все, я переодію. Так, що це вже всі мої речі, так що я їх покладу всіх назад. І все, я вже готова. Покладу ще піду валізку. Так, я вже все, можете хтось з вас далі йти. Я щось я йду. Так, де ж би нам без ці валізи поставити? Поставлю її, нехай тут буде. Та йо, ти не берися, ти ж мені. Фу. Так, тут ага, у нас тут у нас там таке щось лише, то ж круто. А собака що тут робить? М, дивно. Певно ж подарунок пішов, одна деякі речі. Ну добре, то ж круто. Так, все, я пішла розбирати всі свої речі. У мене їх дуже багато, так що буде дуже-дуже-дуже довго. Окей. Ну все, я пішла. Так, перше за все я мушу роздітися. Так що. Що ж мені переодітися? Так, добре, перше мушу зняти все все. Так, знімаємо. Сумочку знімаємо. Далі знімаємо шарф. Во. Далі ми знімаємо куртку, ну і все, я вже розділася. І зараз щось домашнє переодінуся. Наприклад, цю піжамку. Ну і так одна із моїх любимих. А мої любимі речі, які я люблю носити кудись, то я їх повішу собі сюди. Ой, що ж це ж таке стається? Що весь час щось виходить, чи що? Так, беремо ось це сюди кладемо. А сумку, ну я не знаю. Напевно, що сюди повішався. Чи мені чи повіситься шарф? О, повісився шарф. Але я думаю, що я його собі поставлю десь на ось сюди повішу. У мене навушники я хочу, щоб там висіли. О, який прикольний топік. Я собі би його би, може, би наділа Десь, але ну не знаю, чи точно. Так, пішліть розкладати далі речі. Так. Ось це, ось це, нехай трошки все поближче буде, щоб економити місце. Так, кладемо це все далі. От для цієї кофточки в мене є костюм, так що я її просто лишу. Буду чекати, щоб то знайти для цього. Так, кладемо це все далі. Далі ось це, ось це і тут вже той ряд закінчується. Далі кладемо ось це все теж. Ось це нехай тут лежить. Далі мої книжки тут. Так, далі спідничку, далі ще книжку, далі остання книжка, думаю, так. Далі тут мої засоби, далі тут ще щось там у мене. Ну, у мене цього всього багато. Так що буде дуже-дуже довго. Так, о. Так, де ж ці штани? Ага, ось тут ці штани, нехай ось це вже собі ось тут положить. Так, ну де ж ці подівалися ж? Де ж подівалися ці шорти ж? Так, о, поди їх знайшла. О, отут. Тепер ось це я можу покласти сюди. І ось це одне сюди. Ні, ось сюди. О. Так, тепер ось це сюди. Ми ось це поміняємо місцями. О. Далі вже останній ряд, який буде самий задній. Це ну, трохи не круто, що буде ж самий задній ряд. Або в мене дещо буде стояти. Або ж ні, ще я тут ось спереді дещо покладу. Ну, це, походу, все вже з цього мого одягу. І тепер мільярди-мільярди капців. Так, переодіваємо зугів на мої тапочки. Далі розкладаємо капці. І мої любимі теж. Так, во, ось так. Во. Ось це, я думаю, що ось це так все буде якось красивенько. Так, а ось далі де є мої навушники? Так, а ось де мені тепер ось це все поставити, я ж не знаю. Добре, нехай собі ось це все якось тут положить. А ось це я вже собі попишу сюди. О, ось так, думаю, буде дуже гарно. Так, ось це тепер я все назад складаю. Тут було в мене тільки ось це, так що теж то туди поставлю. Тепер я знайшла кофту і сюди поставлю. Так. Далі мої різні прикраси, які я сюди поставлю, нехай тут будуть. І носки теж. Тут у мене дуже багато носків. Так, переодіну на ось ці носки, во. Переодіну. Во. Все, переоділа. Так, тут у мене косметика, тут у мене ще носки, ще, ще, ще. У мене їх просто дуже-дуже багато, бо я дуже-дуже люблю різні носочки мати. Це просто дуже-дуже гарні є. Так, далі ось тут була косметика, яка, ну не знаю, нехай може собі десь стоїть. Добре, нехай тут було стоїть, якщо щось, то візьметься зараз. Ой, не знаю, я собі зараз візьму і нафарбуюсь, во. Буде дуже-дуже гарно. О, все, я тепер дуже красивенька. Не знаю, чому, мені просто дуже захотілося. О, так, ось це сюди. Це ми тепер закриваємо і тут ми беремо вже далі розставляти ось це. Ну що ж, ходімо розставляти мої речі.
Так, в мене їх тут мільярди, так що я буду розставляти ось це все собі сюди теж. Так, беремо, починаємо розкладати ось це ж все. Так, ось це все тут, ось це тут, це тут. Мене просто все якось по місцях люблю, щоб було ось це тут. Та. Ну, чомусь не хоче ставитись. Але чому я не знаю. Добре, нехай собі там лежить, це нехай собі теж там лежить тоді вже. Ну ж ладно, якось це підніметься, поставиться вже, може, сюди чи що. Ні, ну то не хочеться щось туди ставити, так що я собі просто візьму і ось це все сюди поскладаю. А рукавички щось не хочуть братись, так що ну нехай тоді вже наберуться. Тепер в мене ось це туди впало. Ну нічого, це ж нормально. Так що, потім якось візьметься. Так далі беремо книжки, беремо кльонку і йдемо все все ставити. Так, ось це тут, а книжки ось тут. Ну так, я походу вже все. А ось це нехай тут собі вже стоїть. Так, що валізу я пішла ставити теж. Все, я пішла ставити валізу, а зараз піду готувати їсти. Так, а як це так сталося? Хм, смішно. Так, все, я пішла посижу, трохи покайфую. А ти, якщо хочеш, іди поспи або посиди на диван. Я піду на диван спати, все, я пішла. Так, піду, поки я посплю собі. Хм, де ж поспати? Ось тут я хочу. Хм, ладно, щось не хоче спати. Ладно, ось так посплю. Так, я пішла сидіти, а ви двоє йдіть, розбирайте свої речі. Мама, але я не можу потягнути, я замаленький. Добре, я тобі то потягну. Все, я пішла тобі то покладу в кімнату. Якщо щось твоя та що дальня шафа, малий. Добре, я пішла. Все, я пішла. Так, треба зараз піти і поставити його валізку біля його того. Все, поставила ось тут, так що все, я пішла. Ладно, піду собі туди на балкончик посижу. Круто буде на балкончику посидіти, то ж кайф такий. Во, все, я пішла. Посижу собі ось тут, во, якось красивенько, ось так. Біля цього за свічечку. О, як красиво, як естетично, бо я дуже люблю естетику. Так, дуже люблю естетику. У, є. Цей будинок дуже естетичний, це дуже круто. Так, все, я пішла. Так, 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 так.
Фух, сестра, ходи вже розбирати наші речі. Добре, малий, ходи. Ідемо розбирати наші речі. Уху. Так, все, я, якщо щось, іду самий перший. Все, я пішов. Все, я пішов. Все, піду розбирати речі. Так. Так, все, тепер я пішла. Ну, так, пішли. Мало, якщо щось, я наверху сплю. Окей, сестра. Вау, яка гарна іграшка. Я собі її заберу і сюди поставлю. Так, пішліть розбирати речі. Ой, моя шафка заодно. Так. Рюкзаку, в рюкзаку в мене що? В рюкзаку в мене нічого. Та що, може, рюкзак я собі покладу пізніше десь. Так, ой-ой, скільки ж в мене ж цих речей багато. Так, тут нічого. Тут, знаєш, тут різні мої штучки. Так, тут я вже відразу переодіваюся в піжамку свою любименьку. І тепер одяг розкладаю свій. Найперше має бути мій любимий одяг. Потім ось це, ось це, не знаю, чому воно собі так повісилось, нехай вішається. Я одіну собі ось цю піжамку покраще. А ось цю сюди поставлю. Так, тепер гарненько якусь капці, носки сюди. Ось це сюди, ось це, та я вже все. Так, ось це все сюди. І піду віднесу свою валізку. Так, нехай собі ось тут десь стоїть. Ось тут, во, наприклад, во. Дуже круте місце. Ходіть. Так, і знімлю ще свої капці, знаєте, якось. Дуже хочу зняти капці. Піду їх віднесу, перше, перше їх ще раз надіну і піду їх покладу. Так. Все зняла, поклала і пішліть. Так, треба, може буде волосся спереді пофарбувати. М-м, гарна ідея, може, десь пізніше. Хм. Гарна ідея, молодець. Все. Я думаю, що піду посплю. Все, спати. Так, тепер я піду розбирати речі. Так, тут у мене що, тут у мене нічого. Так, тепер я одінуся в піжамку, як усі, в новорічну. Тепер поставлю весь мій любимий одяг перше. Я маю любимий одяг.
Так, ось це сюди, ось це сюди і ось це сюди. А ось це я не сильно люблю. Тож ось тут буде, а рюкзак ось тут, а любима ігрушка мені на ліжку. А ось це все сюди кладу. А валізку, я не знаю, можна, хай собі ось тут постоїть. Все, я пішов десь спати. Ой, ладно, блін, чого я ж впав за ліжко? Треба тепер якось його відсунути. Так, піду сестрі скажу, щоб вона пішла по батьків, щоб тато прийшов його відсунув. Сестра! Ой, та що? Піди мені принеси, будь ласка, дещо. Ой, не принеси, а піди по батьків, щоб тато прийшов і мені там то відсунув ліжко, бо я впав за ліжко. Добре, добре, йду. Так, піду. Тато! Ходи ліжко відсунеш, бо малий за нього впав. Ой, та добре, добре, все, я йду. Навіть поспати спокійно не дають. Чому? Що я йду, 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 йду. Так, малий, чого ти впав за то ліжко, признавайся? Я не знаю. Ну добре, йду тобі ліжко відсуну. Ой, все, відсуну. Ой, чого я на нього лягну? Так, все. Іди ти на нього лягай вже, йди спати. Дай мені теж поспати. Та що ж ти ж не хочеш на нього лягати? Лягни, та ти вже на то ліжко. Все, я тобі його відсуну. А ти щось за нього не хочеш лягати, чи що? Ну, добре, як хочеш. Знову ти за нього впав. Добре, я тобі зараз нормальне ліжко дам, як для тебе, для дітей. Сюди просто його поставлю. Так, добре, давай ще раз тобі що ли відсуну. Так, все. Відсуну я тобі то ліжко. Так, твоя игрушка нехай тут стоїть. Давай ще раз попробуємо. Якщо ти вже знову впадеш, то будеш спати на якомусь іншому ліжку. Йой! Та чого ти не хочеш тут спати? Нормальне, блін, ліжко. Так. Може зараз чи що ти попробуєш якось так. А може наверху ти би міг. М, Давай попробуємо, що наверху. Чи ти зможеш спати? Або може то й за игрушки, га? Давай попробуємо. Та знову ти, блін. Добре, будеш спати на своєму ліжку, на правильному. Зараз я тобі його змайструю. Так, піду десь на склад, пам'ятаєш, він десь тут був. О, десь тут він був. Так, це ті двері до нього. Хм.
А, то ж десь ось тут во- А, точно, тут ось такі спеціальні, ось тут вот такі. Так, заходимо. Шукаємо якесь ліжко для маленької дитини. О, ось ліжко для маленької дитини, нарешті. А це ж у нас хлопчик, тож я його можна якимось нормальним для хлопчиків зроблю, бо ж добре, нехай буде ось такі собі ліжко, то все піду тягнути туди, в кімнату до них. Так, нехай собі ось тут просто і тепер не попробуй мені туди заснути. Все, давай пробуй. О, нарешті. Все, на собі тут твою ігрушку, все, я пішов спати. Ти куди ж піду? Ладно, піду тут вже посплю. Фух, нарешті можна по-нормальному поспати. Так, а я не знаю, я піду теж, напевно, що посплю вже. На своє ліжечко. Чи я спати. Так, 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 так. А чого ж так вдома тихо? Напевно, що всі сплять. Ай, добре, піду там подешу, подивлюсь, чи в мене то є, чи в мене то нема, чи я то не знаю, чи в мене то є, чи в мене то нема. Мені треба телефон взяти, але забула, де він. І може його десь на склад поклала, такі, що у нас там є. Так, піду подивлюсь. Так. А, то що ж на складі його забула, туди, що я його туди, походу, поклала ж. Я, походу, просто забула, що я його туди поклала, а може його просто й загубила, чи що. Не знаю. Так, чи він тут во є? Хм. Ні, його тут во немає. Ну, то тоді нічого. Потім підеться по телефону якийсь. Ну ж добре, зараз піду, то е, е, треба буде кудись вже їхати. Так що прийдеться якось одітися. А про щось таке, по бистрячку одітися, щось. Добре, буду собі в цьому. Пішла, ладно, буду йти. Ех, що ж мені робити? Я пішла спати. Або ж ладно, піду, може щось готую, або ж ладно, піду спати, собі посплю трошки. Так, все, сплю, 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 сплю. П'ю, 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 п'ю. Ну, так. Все, я проспала. Ну так, що я вам скажу? Всім па-па. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. І бажаю вам веселих свят, усього найкращого і так далі. Все, всім па-па. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Па-па! Якщо ви хочете таке відео, то не забувайте ставити лайки. Все, всім па-па!